Sebto презентує.
Понеділок, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ранкове допіо, випуск двісті дев'яносто чотири, спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку, давненько у нас нічого не було про Польщу, а сьогодні якраз маємо привід, щоб звернути увагу на наших сусідів. Минулого тижня Володимир Зеленський відвідав Варшаву, де мав декілька зустрічей, зокрема з Рафалом Тшасковським, мером Варшави, майбутнім кандидатом на президентських виборах від громадянської коаліції. Журналісти принагідно запитали президента України про висловлювання Кароля Навроцького, голови Інституту національної пам'яті, який також, імовірно, візьме участь у президентських перегонах від партії «Право і справедливість» ПІС. Він у інтерв'ю Polsat News заявив, що не може уявити ситуації, за якої Україна приєднається до міжнародних інституцій, як от Є С і НАТО, без згоди на ексгумацію жертв Волинської трагедії. Володимир Зеленський відповів, що якщо в Україні не буде гарантій безпеки, то пан Навроцький має почати тренуватися, оскільки може виявитися, що йому доведеться взяти до рук зброю. Цитуємо: «На Заході не розуміють, що росіяни підуть далі. Це найбільша помилка». Після такого коментаря нашого президента, судячи з матеріалу видання «Відомості», у пісівців розпочалася справжня істерика. З твого дозволу ми обійдемося без цитат. Лише відзначимо, що Зеленського та Україну, зокрема, звинувачують у втручанні в президентські вибори у Польщі. Ані знаєш, без цитат тут не обійтися, бо ніж намагатися відтворити дивну логіку, краще просто представити її через пряму мову. Володимир Зеленський нахабно втягнутий у виборчу кампанію в Польщі на боці пронімецького Рафала Тшасковського. Для України немає місця в Є С. Януш Ковальський – політик і правник, колишній депутат та держсекретар Міністерств державного майна і сільського господарства. Як і перед парламентськими виборами дві тисячі двадцять третього року, Німеччина використовує Україну для реалізації своїх інтересів. Себастьян Калета, депутат та заступник міністра юстиції у попередньому уряді. Якщо тебе дивують такі висловлювання, то хочемо тобі нагадати про старий, але добрий випуск ранкового допіо номер сто сімдесят дев'ять від другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми його створили напередодні парламентських виборів у Польщі, щоб розібратися з основними партіями та їхніми наративами. Багато в чому те допіо залишається актуальним і сьогодні. Так, право і справедливість більше не має абсолютної влади та такого необмеженого доступу до адмінресурсів, як раніше, але в частині про антинімецькі наративи ПІС сто сімдесят дев'ятий випуск точно досі актуальний. Рекомендуємо переслухати, оскільки не просто так виринула тема виборів у контексті візиту Зеленського до Варшави.
Минулої середи у Польщі офіційно стартувала президентська виборча кампанія. Маршалок Сейму, голова Нижньої палати польського парламенту Шимон Головня оголосив, що вибори президента відбудуться вже вісімнадцятого травня. Якщо жоден із кандидатів не набере більше п'ятдесяти відсотків голосів, то у такому разі через два тижні, Sebto першого червня, потрібно буде провести ще другий тур. Тож відтепер вибори президента Польщі стануть частою темою ранкового допіо. Точний список кандидатів та кандидаток поки невідомий. Висувати кандидатури можна до четвертого квітня. Щоб польська Це Ве Ка зареєструвала кандидата чи кандидатку, необхідно зібрати на їх підтримку не менше ста тисяч підписів. Оприлюднити інформацію про зареєстрованих кандидатів та кандидаток мають не пізніше двадцять восьмого квітня. А з третього травня Суспільне радіо та телебачення почнуть висвітлювати передвиборчі програми. Кандидати та кандидатки за це не платитимуть, все здійснюватиметься коштом польських платників податків. Наразі десять політиків та політикинь заявили про готовність брати участь у виборах. Ми сьогодні вже згадували про Рафала Тшасковського та Кароля Навроцького. Ми точно ще якось зробимо деталізований огляд на програми основних кандидатів, можливо, присвятимо цьому навіть цілий випуск. А сьогодні лише базова інформація. Радіо Свобода пише, що попередні опитування прогнозують, що ніхто не зможе здобути перемогу у першому турі, а найбільші шанси на вихід до другого мають саме Тшасковський та Навроцький. Тшасковський є заступником голови громадянської коаліції. Нагадаємо, що цей альянс переміг на парламентських виборах дві тисячі двадцять третього року і сформував сьогоднішній уряд Польщі. Рафал Тшасковський вже був кандидатом у президенти. У дві тисячі двадцятому він з мінімальним відривом програв Анджею Дуді. Кароля Навроцького підтримує партія «Право і справедливість», яку представляє чинний президент Польщі. Наразі також відомо про намір балотуватися з боку маршалка Сейму Шимона Головні та віце-спікерки Сенату Магдалени Бият. У п'ятницю ми обіцяли, що сьогодні говоритимемо про заборону TikTok у США. І ми таки про неї поговоримо, адже ця соціальна мережа там припинила свою роботу. Застосунок тепер неможливо завантажити в App Store та Google Play, а якщо він вже на телефоні давно, то при натисканні користувачі та користувачки бачать таке сповіщення. Вибач, зараз TikTok недоступний, закон про заборону TikTok у США набув чинності. Це означає, що, на жаль, наразі ти не зможеш його використовувати. Нам пощастило, що президент Трамп пообіцяв співпрацювати з нами, щоб знайти рішення для відновлення TikTok, щойно він вступить на посаду. А тепер розберімося з подіями, які передували припиненню роботи платформи у США, і чи зможе вирішити ситуацію Дональд. Минулої п'ятниці американський Верховний суд одноголосно підтримав федеральний закон, який зобов'язує продати TikTok у США не китайському власнику, інакше його у неділю заборонять. Все майже так і сталося, лишень застосунок став недоступним для тих, у кого вже був завантажений раніше, за кілька годин до того, як формальна заборона набула чинності. Чому так сталося, розповімо трішки згодом. Зараз закінчимо із тим, що постановив суд.
Своє рішення судді виклали на двадцяти сторінках, де зазначили, що закон про заборону або продаж TikTok не порушує право на свободу слова мільйонів користувачів цієї платформи у Сполучених Штатах. Верховний суд підтверджує, що американський уряд мав обґрунтовані підстави для заходів проти TikTok та його китайської материнської компанії ByteDance. Окремо відзначають, що саме масштаб застосунку та його вразливість до контролю з боку іноземних противників разом із величезними обсягами конфіденційних даних, які збирає платформа, виправдовують такий підхід влади. Дональд Трамп напередодні просив Верховний суд відкласти впровадження закону про заборону або продаж платформи, щоб він мав змогу війти до Білого дому і осібно розібратися з TikTok. Трамп також заявив, що це питання він обговорював по телефону із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Сі Ен Ен пише, що адміністрація Байдена чітко дала зрозуміти, що залишить виконання заборони застосунку новообраному президенту, який вступає на посаду вже сьогодні. Сам Трамп після того, як Верховний суд виніс своє рішення, написав у соціальних мережах, що це було очікуваним і всі мають поважати рішення суду. До речі, коли стало зрозуміло, що TikTok не збираються продавати, Sebto доведеться його заборонити, то і серед республіканців, і серед демократів були ті, хто публічно обговорювали, що треба якось все це відвернути. Нагадаємо тобі, що федеральний закон, який у медіа називають законом TikTok чи законом про заборону або продаж, отримав двопартійну підтримку. Офіційно він називається «Акт про захист американців від додатків під контролем іноземних противників». Яка його суть? Закон не передбачає, що застосунок миттєво зникне з американських телефонів чи перестане відразу працювати. Цей закон передбачає, що TikTok стає недоступним для завантаження та оновлень. Зрештою, як пояснює Міністерство юстиції, це зробить додаток непрацездатним. Якби Google, Apple та інтернет-хостинги після неділі продовжили підтримувати роботу застосунку, то на них би чекали значні штрафи. Порушення закону може обійтися техногігантам у п'ять тисяч доларів за кожного користувача та користувачку, яким продовжать доступ до TikTok. Потенційно це може обернутися на мільярдні штрафи. Як ми вже згадували, адміністрація Байдена за виконання закону братися не хотіла і передала цю місію на Трампа. Sebto, якщо би у неділю застосунок залишався у доступі для завантаження, то, як пише Сі Ен Ен, ніхто би не карав дистриб'юторів. А у понеділок прийде Дональд, і от він уже буде розрулювати ситуацію. Принаймні так він обіцяв. Генеральний директор платформи Шоу Цзи Чу раніше дякував Трампу за, цитуємо, його готовність співпрацювати для пошуку рішення, яке дозволить TikTok залишатися доступним у Сполучених Штатах. Власне, саме таке повідомлення отримали користувачі платформи після того, як вона припинила роботу. Представники платформи у п'ятницю після рішення Верховного суду заявили, що якщо адміністрація Байдена негайно не запевнить компанію у тому, що їй нічого не загрожує, то вони відімкнуть доступ до застосунку більш ніж ста сімдесяти мільйонам користувачів та користувачок у США. Далі ти вже знаєш, вони це зробили.
Занепокоєння американців, які люблять проводити час у TikTok, зростало минулого тижня ще до рішення Верховного суду. Сформувався навіть такий феномен, як TikTok-біженці. Це люди, які на знак протесту проти заборони цієї платформи почали переходити на альтернативні. Так, знову китайські – Red Note і Lemon eight, який належить тій самій ByteDance. Бо, як пояснює Кеті Лоусон, фермерка із Талси, штат Оклахома, коли нам кажуть, що ви більше не можете користуватися китайським додатком, ми відразу переходимо до іншого китайського додатку. Ми збираємося самі дослідити цю країну та її цінності. Ми підемо прямо до джерела. Кінець цитати. Трішки про Red Note, він ж Сяо Хуншу. Через TikTok-біженців це тепер найпопулярніший застосунок у США. Сяо Хуншу буквально перекладається з китайської як «маленька червона книга». Власне, це соціальна мережа, яка ще донедавна працювала саме на внутрішній китайський ринок, окремі частини інтерфейсу навіть не мають англомовної версії. У Red Note можна публікувати фото, короткі відео, текстові дописи, виходити в прямий ефір і щось купувати. Кажуть, що платформа відома своєю позитивною атмосферою і дуже швидко зростає у Китаї. Свої акаунти там вже давно мають співачка Марая Керрі, Майя Маск та Кім Кардаш'ян. Минулого тижня стрічка Сяо Хуншу наповнилася англомовним контентом і зародилася на платформі нова віртуальна американсько-китайська дружба. Як пише Associated Press, американці представилися гештегом TikTok Refugees і їх тепло зустріли. Гості відразу запостили фотографії своїх домашніх тварин, щоб виплатити господарям платформи так званий податок на котів. Батьки почали обмінюватися історіями про виховання дітей. Свіфтіс з обох країн, звісно, швидко знайшли одне одного. Користувачі порівнюють ціни на продукти, оренду, медичне страхування, медичні рахунки та культурні відмінності. Дехто вже приєднався до книжкових клубів і створює спільноти. Американські користувачі запитали про ставлення до спільноти ел ге бе те ка плюс і отримали попередження, що це одна з делікатних тем. Китайські користувачі просвітили американців, що таке делікатні теми, та ознайомили з ключовими словами, використовуючи які можна уникнути цензури в додатку. Наразі невідома точна кількість новоприбулих американців на територію китайської платформи, але різні варіації гештегу TikTok Refugees у Сяохуншу були зафіксовані двадцять чотири мільйони разів. На тлі цих пертурбацій ByteDance продовжує заявляти, що не планує продавати TikTok у США. Ще й китайський уряд висловився, що він теж не погоджується на це. Але потенційні покупці таки готують свої пропозиції. За повідомленнями Bloomberg і Wall Street Journal, китайські офіційні особи розглядають можливість дозволити Ілону Маску придбати платформу розбрату. Про це мовилося ще до міграції TikTok-біженців. До речі, китайські державні ЗМІ привітали такий протест американців. People's Daily, найбільша національна газета Китаю, у четвер опублікувала статтю про TikTok-біженців, у якій написала, що вони знайшли новий дім.
Ми ніколи не займаємося прогнозуванням у цьому подкасті, але тут дуже закортіло. Отже, наш прогноз. Дональд після інавгурації домовляється з китайцями, що TikTok продають Ілону. Китайці Маску дають якісь преференції для його інших бізнесів, щоб зберегти вплив на платформі. Ілон все ж не може не думати, що він інноватор та візіонер, тому пробує ламати TikTok, як він це зробив з Твіттером. Американці продовжують сидіти і в TikTok, і в Сяохуншу. Конгрес із цього приводу тривожиться. Усе, звісно, може бути й по-іншому. Трамп пообіцяв урятувати TikTok, але його конкретний план дій залишається невизначеним. Washington Post писали, що він розглядає нетрадиційні способи допомогти платформі, зокрема видати указ, який призупинить виконання закону про заборону або продаж на шістдесят-дев'яносто днів. Проте юридичні експерти ставлять під сумнів таку можливість, за якою указ президента зупиняє дію закону, який ухвалив Конгрес. Ще трішки про TikTok та Трампа. Сьогодні має відбутися інавгурація. Найбільш ймовірно, що в п'ятницю ми про неї будемо багато розповідати. У цьому випуску не можемо не згадати про те, що TikTok проспонсорував інавгураційну вечірку на честь інфлюенсерів, які допомагали Дональду із просуванням його передвиборчої кампанії. Витратили на забаву п'ятдесят тисяч доларів. Чесно кажучи, могли б і більше, але річ у тім, що TikTok головний, але не єдиний спонсор заходу. Офіційна назва вечірки Power thirty Awards. Вона відбулася вчора у лаунж-ресторані «Секс» у центрі Вашингтона. Серед учасників радник кампанії Трампа Алекс Брюсевіц із основною промовою, генеральний директор TikTok Шоу Цзи Чу, консервативні інфлюенсери. Усіх розважав репер Века Флока Флейм. Кабінет безпеки Ізраїлю таки ратифікував угоду про припинення вогню з Хамасом. Пам'ятаєш, у минулому випуску ми розповідали про те, що у четвер виникла несподівана затримка зі схваленням домовленостей з боку Ізраїлю. Кабінет безпеки не зібрався вранці, як це було заплановано, а ізраїльські військові літаки до вечора продовжували завдавати інтенсивних ударів по Газі. Того дня загинуло щонайменше вісімдесят шість людей. Зрештою, у п'ятницю Кабінет безпеки проголосував за угоду і передав її на розгляд повного складу уряду. Вона мала набути чинності вчора, дев'ятнадцятого січня о восьмій тридцять ранку, але Хамас не надав вчасно списку заручників, яких мають звільнити. Тож перемир'я набуло чинності вчора об одинадцятій п'ятнадцять. Протягом двох годин у неділю зранку Ізраїль продовжував завдавати ударів по Газі. Трішки про умови перемир'я. На першому етапі, що триватиме сорок два дні, Хамас погодився звільнити тридцять трьох заручників, серед яких діти, жінки, включно з військовослужбовцями, та чоловіки старші п'ятдесяти років, в обмін на сотні палестинців, яких утримують в ізраїльських в'язницях.
Багато з них відбувають довічні терміни за насильницькі напади на ізраїльтян, інші були ув'язнені за менш тяжкі правопорушення. The Guardian отримали текст угоди і пишуть, що дев'ятьох ізраїльтян із тяжкими захворюваннями або пораненнями мають обміняти на сто десять палестинців. У п'ятницю Міністерство юстиції Ізраїлю оприлюднило частковий список із дев'яноста п'яти ув'язнених, яких звільнять під час першого етапу. Схема обміну така. У неділю звільнили трьох ізраїльських заручників, на сьомий день перемир'я мають звільнити ще чотирьох. Так буде відбуватися у кінці кожного тижня у період дії режиму припинення вогню. Чоловіків з групи тридцяти трьох заручників, яким більше п'ятдесяти років, обмінюватимуть на палестинців із довічним терміном ув'язнення у співвідношенні один до трьох. Якщо для обміну представлять осіб з меншими термінами ув'язнення, то співвідношення буде таким – один ізраїльтянин на двадцять сім палестинців. Крім звільнення заручників, угода на першому етапі також дозволить палестинцям вільно пересуватися у смузі Гази, яку Ізраїль військовим коридором розділив на дві частини. Поранених людей мають евакуювати з Гази для лікування, а кількість гуманітарної допомоги повинна зрости до шестисот вантажівок на день. Це перевищує мінімум у п'ятсот вантажівок, які, за словами гуманітарних організацій, необхідні для стримування кризи в Газі. На другому етапі угоди Хамас повинен буде звільнити всіх інших живих ізраїльських заручників, а Ізраїль зі свого боку відпустити обумовлену кількість палестинських в'язнів, після чого повністю вивести свої сили з Гази. Другий етап ще потребуватиме деталізованого обговорення, яке має розпочатися через шістнадцять днів після початку першого етапу. Третій етап передбачає обмін тілами загиблих заручників і членів Хамасу, а також запуск плану реконструкції Гази. Як саме буде здійснюватися управління цією територією, достеменно невідомо. Адміністрація Байдена та значна частина міжнародної спільноти виступила за повернення Гази у підпорядкування напівавтономної палестинської адміністрації, яка базується на західному березі і втратила контроль над анклавом після короткої війни з Хамасом у дві тисячі сьомому році. Ізраїль неодноразово відхиляв цю пропозицію. Financial Times у редакційній статті пишуть, цитуємо, «Угоду уклав Дональд Трамп. Він підкріпив свою риторику тиском і забезпечив припинення війни за день до своєї інавгурації. Його втручання, здається, змусило піти на поступки як Ізраїль, так і Хамас. Однак виникає питання, чому США не змогли укласти перемир'я набагато раніше. Багатоетапна угода базується на пропозиціях, які у травні минулого року схвалив президент Джо Байден, але його адміністрації так і не вдалося змусити прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу вжити необхідних заходів, натомість звинувачувала у безвиході Хамас. Неспроможність Байдена переконати Нетаньягу стримати наступ залишиться стійкою плямою на його спадщині.
Видання також звертає увагу, що зараз для посередників угоди Трампа, Катару та Єгипту критично важливо продовжувати тиснути на обидві сторони. Точки ризику зараз у тому, що Нетаньягу погодився на перший етап, але відмовляється переходити до критично важливого другого етапу, який, власне, передбачає домовленості про постійне припинення вогню і повне виведення ізраїльських військ. Редакція Financial Times вважає, що ключовою тут буде роль Дональда Трампа і окреслює два сценарії поведінки американського президента. Про них ми розповідаємо на Патреоні. Лінк, за яким можна оформити підписку, ти знайдеш в описі до подкасту. Будемо раді тебе бачити у спільноті.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У п'ятницю ми обіцяли, що розповімо про генетичні ризики депресії. Виконуємо обіцянку. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, депресію має майже чотири відсотки населення Землі, sebto близько двохсот вісімдесяти мільйонів людей. Хоча на розвиток депресії можуть впливати різні фактори, включно з несприятливими життєвими подіями, фізичними захворюваннями та стресом, вона також містить генетичну складову. Глобальне дослідження нещодавно виявило триста раніше невідомих генетичних факторів ризику депресії. Міжнародна група дослідників на чолі з науковцями з Единбурзького університету та Королівського коледжу Лондона вивчила анонімні генетичні дані понад п'яти мільйонів людей з двадцяти дев'яти країн. Кожна четверта людина у вибірці мала неєвропейське походження. Попередні подібні дослідження передусім стосувалися світлошкірого населення із достатнім рівнем доходу, а більшою частиною світу в них нехтували. Коли науковці звернулися до більш різноманітної вибірки, то змогли виявити нові фактори ризику. Загалом їм вдалося виявити сімсот варіацій у генетичному коді, які пов'язані із розвитком депресії. Майже половина з них раніше ніколи не асоціювалася з цим станом. Ці незначні зміни в Д Н К були пов'язані з нейронами в кількох ділянках мозку, зокрема в зонах, які контролюють емоції. сто генетичних відмінностей, які виявила дослідницька група, раніше взагалі були невідомими. Хоча кожен генетичний фактор ризику депресії дуже малий, нагромадження різних варіацій Д Н К може його підвищити. Автори та авторки дослідження вважають, що дані, які вони отримали, дозволять більш точно прогнозувати ризик депресії незалежно від етнічної приналежності, а також розробити різноманітні варіанти лікування, що сприятиме зменшенню нерівності в охороні здоров'я.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Даніель Чапо, представник партії Фрелімо, яка керує Мозамбіком з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, минулого тижня вступив на посаду президента. Після виборів в Україні загострилася політична криза. Опозиція та громадянське суспільство оскаржують результати голосування, а сам Чапо стикається з недовірою багатьох громадян. Його вважають маріонетковим президентом. Інший кандидат на виборах, Венанціо Мандлане, оголосив себе переможцем, а активісти звернулися до Африканського Союзу з проханням не визнавати вибори. У Греції розглядають нове законодавство, яке дозволить наповнювати басейни прибережних готелів морською водою, щоб подолати дворічну засуху. Дефіцит води в Греції загострився через зміну клімату. Спекотне літо призводить до частих лісових пожеж і виснаження ресурсів під час пікових курортних сезонів. Пропозиція, яку обговорюють у парламенті, має на меті зберегти ресурси прісної води на популярних туристичних островах. Заступниця міністра туризму Олена Рапті підкреслила, що ініціатива спрямована на стале використання води. Однак критики стурбовані потенційним екологічним впливом на прибережні екосистеми. У дві тисячі двадцять п'ятому році країни Є С імпортують рекордні обсяги російського зрідженого природного газу. За перші п'ятнадцять днів січня – вісімсот тридцять сім тисяч триста тонн. Показник за аналогічний період минулого року становив сімсот шістдесят тисяч сто тонн. За словами Чарльза Костеруса, старшого аналітика у компанії Kpler, існує ціла низка факторів, які пояснюють це. Наприклад, зменшення обсягів вітрової енергії через холод та довгострокові контракти на поставки газу, які були укладені раніше. Колишня міністерка фінансів Канади Христя Фріланд у п'ятницю оголосила, що братиме участь у змаганні за посаду голови ліберальної партії, щоб замінити прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. «Я балотуюся, щоб боротися за Канаду», – затвітила пані Фріланд. У Верховному суді Ірану в Тегерані озброєний чоловік застрелив двох старших суддів, а потім наклав на себе руки. Офіційні особи заявили, що мотиви злочину невідомі, але припустили, що за нападом стоять так звані вороги держави. Судді, яких вбили, Мохаммад Могісех і Алі Разіні, головували у справах про шпигунство, тероризм і дисидентів. Федеральне авіаційне управління США призупинило програму SpaceX Starship, поки слідчі з'ясовують, чому вибухнула одна з ракет компанії. Судно спалахнуло незабаром після запуску в Техасі, ймовірно, через витік кисню або палива. У Сеулі більше сорока тисяч прихильників Юн Сук Йоля вийшли на протест до будівлі суду, який продовжив термін утримання президента Південної Кореї під вартою. Більше сотні з них порушили поліцейські кордони, розбивали вікна та громили кабінети. The Guardian із покликанням на Daily Mail пише, що знайшлися давно втрачені щоденники Юніті Мітфорд, британської світської левиці та палкої прихильниці нацизму. І, судячи з них, жінка сто тридцять дев'ять разів бачилася з Адольфом Гітлером у період з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Мітфорд зуміла інтегруватися у найближче оточення Гітлера до такої міри, що це викликало ревнощі коханки Гітлера Єви Браун. Останній запис у щоденниках датується першим вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, днем вторгнення Німеччини до Польщі. Юніті, очевидно збентежена перспективою війни рідного Сполученого Королівства та нацистської Німеччини, вчинила спробу самогубства, намагалася застрелитися в одному з парків Мюнхена. Спроба була невдалою, але Юніті отримала пошкодження мозку, а куля назавжди залишилася в її черепі. Жінка повернулася до Сполученого Королівства, де померла в тисяча дев'ятсот сорок восьмому у віці тридцяти трьох років. Історики підтвердили автентичність її щоденників. Дякуємо, що понеділок вкотре розпочинаєш разом з нами. Ми йдемо готуватися до перегляду інавгурації Дональда Трампа. Враженнями поділимося вже у п'ятницю. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, виконавчий продюсер Антон Ткачук, звуковий дизайн та монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.